Шановні друзі, сьогодні з таким урочистим святом, з відкриттям нашого інтерцентру, <laughs> я спекла отакий красивий коровай. Хочу вам дати рецепт. три літри молока, сорок яєчок, з них десять жовтків, п'ятсот грам масла кидаю, кидаю триста грам маргарину, десять стаканів цукру, двісті грам дріжджів, ну, ванільки і душу. І з душою я його виробляю, випікаю. Ну, от такий хочу коровай подарити людям, які дуже нам помогли у Вахнівці от створити такий центр. І бібліотекар буде, і дітки будуть наші. Може, і я загляну колись синові на Іспанію, передам привіт, <laughs> як навчуся. Ну,